Подиви, які троянди гарні. Галь. Галя.
А?
Галь.
Що?
Я думаю, що ти мене не чуєш.
Що?
Каже, подиви, які троянди гарні.
Файні, елегантські. Ти знаєш, не тут.
А що ти вже запхала в вухо?
Та навушник.
Ага.
Ти знаєш, файні дуже. Я не...
Дивись, які гарні яскраві.
Ти знаєш, дуже гарні, тут всі гарні. Покажи тако, кавалерка. Але я, кавалерка, вам скажу тако, так балдію від одної пісні, то е, десять, як це, десять літ.
А,
Я вже, я не така вже, як десять років тому.
літ тому.
Боже, так мені та пісня подобається, я собі аж навушники включила.
Ти на ній зависла.
Та, бо я на маш... в машині не можу накрутити так, знаєш, бо там якийсь старий, щось там старе. А навушники, то ж ходила до Максима і брала в нього навушники, щоб собі слухати. Бо зараз підемо машину мити, то, знаєш, а мені скучно, так собі, так, зручно і, як той каже, вільні руки, і є один плюс, що вони такі файні, що я навіть не чую, хто до мене що говорить.
Навушники це завжди зручно.
Я навіть не чую, як машини їдуть.
То я ж.
Так що балдім, куди йдемо?
То десь та йдемо, йдемо погуляти.
Погуляємо?
А що?
Я вчора кроки намотали, нині знов кроки намотали. Люда, та треба
Ну, то як це? То треба кожен день. Та тепер можна ходити, наушники це вділа, музику слухаєш та йдеш.
сто процентів. Більше треба на
Я подумаю.
Подумай собі.